Вітаю! Я Катя Рябченко і я випускниця курсу S M M-спеціаліст. І сьогодні хочу з вами поділитись враженнями щодо проходження цих курсів. І як результат проходження курсів у мене є деяке розчарування. Але воно стосується тільки мене. Я розчарована в тому, що я не наважувалася раніше на проходження даного курсу. Я сумнівалась, хоча бачила дуже багато реклами, чула гарні відгуки і отримувала рекомендації. Але на моєму шляху чомусь так ставалося, що я не наважувалась на цей крок. Я мама в декреті, маю двох прекрасних донечок і знаходжуся в декретній відпустці вже восьмий рік. І до початку декрету, народження моїх дівчат, я працювала в суді. За професією я юрист, і раніше всі мої сфери діяльності не були пов'язані з S M M. Ну, якщо чесно, до початку курсу здавалося, що нічого складного там і немає, в принципі. Але тепер я розумію, що ті знання були на рівні користувача, тому що, як в одній картинці є, ми бачимо тільки поверхню нашого айсбергу, а весь корінь і вся основа – це те, що ми не бачимо. І це дуже великий процес і трудомісткий. Так як я вже раніше говорила, я знаходжусь в декретній відпустці восьмий рік, і саме мотивом і причиною розпочати навчання було моє перебування вдома з дітьми, але жага до навчання була завжди, тому було прийнято рішення навчатися. І чому я обрала саме професію S M M? Я просто спостерігала за розвитком соціальних мереж і бачила, як стрімко і динамічно розвивається ця сфера, і який є попит на гарних спеціалістів.
Коли я прийшла на курс S M M-спеціаліст, однією з перших лекцій і практичного завдання у нас було обрання проекту. Я хотіла розвивати з нуля сторінку свою, але потім моя близька подруга поділилася зі мною новиною про те, що вона планує ребрендинг своєї сторінки. І я їй запропонувала свої, свою допомогу, і вона мені в свою чергу також. І було прийнято рішення розвиватися разом, і вона, її, саме її проект став для мене як початком розвитку і набуття знання. І в процесі розвитку ми дійшли до того, що, ну, в принципі, і моя подруга, і я розумію, що на постійній основі безкоштовно це робити не можна. І тому е- з наступного місяця ми починаємо працювати вже в форматі роботодавець і виконавець. Е- ще поки дохід ми не обговорювали, але я вважаю це початковою точкою для мого розвитку, в тому числі і фінансового. Навчання для мене проходило важко, але важко саме фізично було, тому що ми зараз перебуваємо всі в такий час, де постійні тривоги, постійні атаки. І так як я мала час на навчання, це тільки ночі, і не завжди ці ночі були спокійні. Але спікери, лекції, комунікація з учасниками курсу на вищому рівні. За це безмежно дякую команді Genius Space. Як впоралися з труднощами? Ну як, вдень поспали, вночі працюємо. Тішило і надихало те, що я бачила, як учасники між собою спілкуються в групі. Це задавало такого заряду енергії, хотілося працювати ще більше, ще краще. Ну і звісно, що сім'я і діти – це рух і важіль такий, який тягне постійно вперед. Я вже говорила, але повторюсь ще раз, що команда Genius Space дуже е, класна команда, професійно комунікують, завжди відповідають на питання, допомагають, якщо щось не ясно. Відгуки по роботам, рекомендації, все, я вважаю, на вищому рівні. Найбільше сподобалось мені, звісно, працювати в, з креативами. Матеріали Чудові лекції, все дуже ясно, лаконічно, чітко, координатори суперові. Найбільше, найтяжче мені далась тема таргет, <laughs> але це я ще буду розбиратися в цьому, оскільки ну, на моєму проєкті поки немає необхідності для розвитку саме таргету. Вже під час проходження курсу я вирішила для себе впевнено і твердо, що я буду продовжувати розвиток і далі працювати саме в цьому направленні. Перед купівлею курсу так, у мене були сумніви, я дуже хвилювалася, що, можливо, мій інтерес може пропасти, але ми бачимо, що ні, і я дійшла, дякувати Богу, до кінця і дякувати З С У, а також команді Genius Space. Сумніви ще також були щодо е, мого дедлайну, так сказати, виконання моїх завдань, адже ем, навчання моє переважно було тільки вночі, вдень можливості в мене такої, на жаль, не було. І тому я хвилювалася, що не буду встигати виконувати завдання, навчатися, але, дякувати Богу, всі е, завдання мої дуже лояльно були перевірені, коли там були повітряні тривоги чи атаки, е, входили в положення і з розумінням відносились до того, що, можливо, десь там були якісь недопрацювання або спізнення по виконанню роботи. Я хочу сказати, що не потрібно тягнути оцих багато років, так як сумнівалась в цьому я. Якщо у вас є інтерес, якщо у вас є бажання навчатися саме в цій сфері, не вагайтеся, дійте вже прямо зараз. Тут дійсно круті спікери, дійсно важливий і гарний матеріал для навчання. Все в ваших руках, а я вам бажаю успіху!